Ми продовжуємо естафету Free Ukraine двадцять п'ять, яку нам передала капела бандуристів Канади під управлінням Андрія Дмитровича. Вас вітає жіночий хор "Діброва" з міста Торонто, Канада. В цьому році ми святкуємо двадцять п'ять років незалежності України. І в цьому році ми святкуємо сто двадцять п'ять років поселення українців в Канаді. Наші піонери пережили важку еміграцію, корчували ліси в Канаді, освоювали прерії, мерзли в землянках, помирали від хворіб. Вони важко працювали в таборах для інтернованих осіб під час Першої світової війни. І українці вижили, і не тільки вижили, а стали однією з провідних націй в багатонаціональній Канаді. В зв'язку з сто двадцять п'ятою річницею поселення українців в Канаді держава видала ювілейну срібну монету у вигляді писанки. Це ще раз підтверджує, яку роль і яке місце відіграють українці в житті Канади. Хор "Діброва" був створений п'ятдесят років тому при спілці української молоді в Торонто. І протягом цих років зберігає українську пісню і традиції хорового мистецтва під керівництвом мистецького керівника Олесі Коник. І хоча ми проживаємо далеко від України, та зв'язок між нами і Україною є постійний. Ми з Україною і в радості, і в біді. Ми допомагаємо нашій Україні у цей важкий час і організовуємо різні акції, щоб здобути кошти для допомоги українським воякам, пораненим, вдовам та сиротам. Так, минулого року наш хор "Діброва" організував свято матері. З доходу ми допомогли значними сумами для двох важко поранених бійців. Дорога батьківщино, Україно, ми вітаємо тебе з Днем Незалежності. Бажаємо тобі мирного блакитного неба, золотих ланів пшениці, процвітання і перемоги, перемоги для нас усіх. І ми переможемо, тому що українці цілого світу вкладають свої цеглинки в цю таку потрібну нам перемогу. Досі нас недоля била, досі нас недоля б'є, а ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Естафету акції Free Ukraine twenty-five жіночий хор "Діброва" з Торонто передає студентській народній хоровій капелі «Гаудеамус» Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, муніципальній капелі бандуристів міста Івано-Франківськ та чоловічому хору «Акорд» Оттава, Канада.